Один з головних фігурантів плівок Міндіча набрав собі таку ж саму команду. Вона тупо допомогла збагрити росіянам нашу стратегічну авіацію. Маєш сумнівне майно? Підходиш. Прилаштував родину у свої мутки? Супер! Колишній міністр енергетики, який зробив відомство абсолютно неефективним. Також колишній міністр юстиції, який ледь не зробив з ним те саме, що і з Міненерго. Привіт, це «Автомайдан». Сьогодні ми покажемо вам справжній лепрозорій, який зібрав під своїм крилом Герман Галущенко. Про всяк випадок нагадаємо, це колишній міністр енергетики, який зробив відомство абсолютно неефективним. Також колишній міністр юстиції, який ледь не зробив з ним те саме, що і з Міненерго. Ну а ще він один із ключових фігурантів найбільшої в історії України корупційної схеми та дійова особа плівок Міндіча під псевдонімами Сігізмунд та Професор. Один із двох професорів. У них там все погано з фантазією. Ба більше, за даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, учасники багатомільйонної схеми відверто називали Галущенка людиною Деркача. Це, якщо ви забули, потомственний кадебіст, держзрадник України, який втік у Росію на початку повномасштабного вторгнення. За Януковича він займав високі посади, був нардепом від партії регіонів, ну а звісно, від кого ж іще. А до цього навіть займав посаду президента Енергоатому. Ну а зараз Деркач сенатор від Астраханської області в Росії.
Цукерман. Не, ну ты видишь, как Сигизмунд человек Деркача. Громко сказано. Это на самом деле. А, так, далі. Аркуш справи п'ятдесят. А, друге, друге відповідна розмова, репліка Миронюка. Да, поэтому а, человек Деркача.
Коротше кажучи, Герман Галущенко може бути безпосередньо дотичним до збитків нашій енергетиці на сто мільйонів доларів. І все це під час повномасштабної війни. Але як успішний менеджер він не міг шкодити одній лише енергетиці. І тому з липня двадцять п'ятого року пішов розвалювати нам ще й систему правосуддя, вже як міністр юстиції. І робити це він вирішив не сам, а з командою таких самих, як і він сам, професіоналів. Зараз ви наочно побачите, як саме риба гниє з голови. Бо особисто я очманів, коли знайшов, яких людей Галущенко набрав собі у команду. Мене звати Микита Гаврилюк. Поставте лайк і не скупіться на емоції у коментарях. Знаю, що вам захочеться після такого виговоритися. Окей, як ми вийшли на цей звіздець? Є така пані Ірина Савчук. Нещодавно ми вже робили про неї відео, бо панянка мітила у судді і при цьому не могла пояснити, звідки в неї котедж під Києвом за якихось сто сорок вісім тисяч гривень.
Будинок е, за вартість сто сорок вісім тисяч гривень. Де логіка?
Як я вам можу пояснити логіку позикодавця?
Не можете пояснити.
Мій будинок придбавався за таку вартість, тому що він мав суттєві недоліки. Він мені пояснив, чому така ціна і чи я готова.
Я вирішив поцікавитися, як там у неї зараз справи.
І бачите, яка річ, людину з таким піп чомусь видає сайт Мін'юсту в розділі патронатної служби. Ну нічого собі! Оце так підвищення з кандидатки в судді, яку мало не викинули з конкурсу через дивну хату, одразу в патронатку до міністра. Логічно? <laughs> Логічно, якщо цей міністр – це Герман Галущенко. Маєш сумнівне майно? Підходиш. До речі, на всяк випадок, патронатна служба – це не прибиральниці або кур'єри. Членкиня патронатної служби – це людина, яку міністр особисто бере собі в команду без конкурсів, без перевірок, просто бо я так хочу. Вони мають доступ до документів, беруть участь у нарадах, їздять у відрядження за бюджетний кошт, до речі, і часто стають очима і вухами шефа. Простіше кажучи, це смотряща Галущенка. Ну добре, одна Савчук – це вже прикол. А може там ще хтось цікавий сидить? М? Я подивився новеньких у команді міністерства і просто сів. Це не команда, це справжній музей, як не треба робити кадрову політику у державі. І всі ці люди – креатури саме Галущенка. Ну і найсмішніше, щоби таке зібрати, потрібно було дуже серйозне прикриття зверху, бо Галущенко знав, що НАБУ вже копали на нього. Але замість того, щоби просто сидіти вдома і тихо молитися, він набирав собі помічників, які продають бомбардувальники Росії, купують квартири в росіян і ховають майно на десятки мільйонів. Це вже не випадковість, це система. Отже, давайте на них поглянемо. Перша велика зірка команди Галущенка Інна Ємельянова працювала в уряді Миколи Азарова і допомогла продати наші бомбардувальники росіянам. З серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вона позаштатна радниця міністра юстиції, ну, тобто призначена також без конкурсу, без присяги і без відповідальності. Про це заявляє нардеп Железняк. А тепер про те, чому мати таку людину в міністерстві небезпечно для вашого здоров'я. У дві тисячі одинадцятому році пані Ємельянова, будучи В О міністерки юстиції, підписала висновок про те, що ніяких корупційних ризиків немає в угоді про продаж Росії двох наших стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С та ще цілої купи військового майна. Тепер ці самі літаки бомблять нас із вами. Вона тупо допомогла збагрити росіянам нашу стратегічну авіацію. Після Майдану її люстрували, і, здавалося б, кінець історії, але в двадцять п'ятому році Галущенко притягнув таку незамінну і дуже ефективну менеджерку в Мін'юст. До речі, хочете прикол? Галущенко призначив її після свого приходу в Мін'юст. І, скоріше за все, він хотів зробити її своєю першою заступницею. На користь цього вказує те, що весь час його каденції, з липня по листопад, посада першого заступника залишалася вакантною. А пані Ємельянова десять років тому, у десятому-чотирнадцятому роках за Януковича, якраз обіймала цю ж посаду першого заступника міністра юстиції. Ну, тобто йти на звичайного заступника після такого, ну це якось дивно, правда?
Тим більше з такою біографією. Ну але щось не склалося, скоріше за все стопнули на рівні уряду. І слава Богу, бо інакше хто знає, що б вона понапідписувала тепер. Але все одно залишається питання, а як взагалі таку людину можна протягнути на топ-посаду в Мін'юст? Тільки з одним варіантом відповіді. Коли в офісі президента роками ігнорують червоні прапорці від Галущенка і дозволяють таким кадрам спокійно повертатися на службу. Бо якби хтось зверху сказав «стоп», пані Ємельянова б сиділа вдома і згадувала би дві тисячі одинадцятий рік, а не брала участь в керуванні Україною. Підпишіться, бо далі буде ще цікавіше. Олександр Рувін, позаштатний радник міністра юстиції Галущенка. З чотирнадцятого по двадцять четвертий рік він очолював Київський науково-дослідний інститут судових експертиз, державну установу при Мін'юсті, яка робить офіційні експертизи для судів, НАБУ, прокуратури та поліції по багатьох резонансних справах. Вбивство Павла Шеремета, Роттердам Плюс, вкрадені мільйони Насірова, справи Майдану. Рувін дотичний до всіх цих справ. І скрізь його контора дає, ну м'яко кажучи, дуже зручні висновки для потрібних людей. Але ми сьогодні не тільки про висновки, ми про бабло. За даними розслідування Бігус.Інфо, у родини Рувіна за кілька років з'явилося майна на десятки мільйонів гривень. Квартира в елітному Ж К «Французький квартал» за ринковою ціною вдвічі вище заявленої. Гараж на сто квадратів, два Range Rover по чотири мільйони кожен. І ще купа тачок на дев'ять мільйонів, які записані на маму, тещу і дружину, але в деклараціях їх нема. Прилаштував родину у свої мутки? Супер! Вітаємо у команді Галущенка. Ну і вишенька на цьому торті з Рувіна. У липні двадцять четвертого року НАБУ та САП затримали його пасенка Назара Шептицького за організацію хабарництва на один і сім мільйона доларів. За даними НАБУ, він, по суті, продавав посади начальників митниць у Львівській, Волинській та Чернівецькій областях. Родинний бізнес, як то кажуть, процвітає. А що сам Рувін? У вісімнадцятому році НАБУ відкрила на нього справу через незаконне збагачення, ті самі квартири і тачки без доходів. Через два тижні справу забрали в Нацполіцію, яка в дев'ятнадцятому році її закрила. Класика жанру. І ось ця людина – позаштатний радник міністра ю... І ось ця людина – позаштатний радник міністра юстиції. Того самого міністра, який фігурує у найбільшому корупційному скандалі в історії України. І знову таке саме питання. Ну як взагалі таке можливо? Це все гуглиться за п'ятнадцять хвилин. Щоби розпізнати цього чорта, не треба знатися на екзорцизмі. Але він не у тюрмі, а на топ-посадах у Мін'юсті. Як гадаєте, а чи було б таке можливо, якби Галущенко діяв сам, без підтримки цього процесу з інших владних структур? Напишіть у коментарях.
Людмила Кравченко, заступниця міністра, відповідає за публічне право та банкрутство. Отже, жовтень дві тисячі двадцять другого року. Мені не треба вам пояснювати, який жах відбувається у всій країні. Ви і так все пам'ятаєте про перший рік Великої війни. Що, за даними осінтерів, в цей момент робить пані Кравченко? Купує собі квартиру в Болгарії. Бог із нею з квартирою. Її продають росіяни. Один із них засновник Російського воїнського братства, організації так званих ветеранів Донбаса і С В О, ну тобто вбивць та мародерів. Відповідні документи з болгарських та російських реєстрів публікували спочатку юридичні Т Г-канали, а потім ще ряд ЗМІ. Ну а ще два роки тому Кравченко вже працювала в Мін'юсті директоркою департаменту публічного права, але пішла на фоні корупційного скандалу, як повідомляє Железняк. За даними ЗМІ, разом з держсекретаркою Богачовою вони закупили техніку по завищеним цінам у фірми коханця цієї ж держсекретарки. Вау! І після всього цього Кравченко знову заступниця у Галущенка. Людина, яка купує нерухомість у ворога під час війни і грабує бюджет на тендерах, відповідає за правосуддя в Україні. Окей, от весь цей серпентарій з'явився по волі однієї людини – Германа Галущенка. Тобто один з головних фігурантів плівок Міндіча набрав собі таку ж саму команду. І як же так вийшло, що тіп, якого називають людиною зрадника Деркача, того самого, якого США внесли до санкційного списку за роботу на ГРУ Р Ф, за Зеленського спершу очолював Міненерго, а згодом Мін'юст. Як так вийшло, що людина, яка не мала жодного авторитету у громадськості та міжнародних партнерів, отримала крісло міністра юстиції? Як так вийшло, що він продавав електрику олігархам за заниженими цінами у двадцятому-двадцять першому? У двадцять четвертому його заступника спіймали на півмільйона доларів хабаря. Як так вийшло, що він взагалі залишився в уряді після цього? І найголовніше, як так вийшло, що після всього цього Галущенка спокійно зібрав собі команду з дуже сумнівними людьми, які могли розвалити нам Міністерство юстиції під час Великої війни? Як на мене, відповідь одна, бо без прямого прикриття Офісу президента Галущенко не просидів би в уряді чотири роки. Навіть якщо Зеленський особисто не залучений до корупції, це результат вибудованої ним неефективної системи влади. І це має бути його відповідальність, принаймні політична. Президент, уряд і парламент мають діяти в межах своїх повноважень, а не послуговуватися телефонним правом.
Зокрема, під час розмови Галущенко телефонує президент, він піднімає трубку: алло, здрасте, Владимир Александрович, здрасте, все, есть, есть.
Міндіч питає: "Подъедь? Нет?" Э, Галущенко: "Ну я поехал". Э, Цукерман: "А ты говорил, никто с тобой ни о чем не разговаривает. А тут на тебя".
Тому не мовчіть, поширюйте це відео, пишіть коментарі та вимагайте від Зеленського та уряду позвільняти цих чортів. Бо якщо ми дамо їм зруйнувати систему правосуддя, завтра вони вирішуватимуть, чи сяде злодій, чи знову стане міністром. Дякую за перегляд. До зустрічі.